Доброго дня, Магія Таро Українською. Мене звати Олена. Загальний розклад. Як поживає ваш ворог? Якщо ваш ворог і вважав, що він самодостатній по відношенню до ситуації, то насправді він не врахував деяких моментів, знаходився в ілюзії по відношенню до ситуації, до того, що в його оточенні є саме ті, які, одягаючи маску наіграної святості, все ж таки діють лише в власних інтересах. Дана людина, яка ненаситна і все використовує, маніпулює, але не так сталося, як гадалось в його житті. Тобто, якщо він і бажав використовувати інших і тримати в ілюзії по відношенню до власної персони, то він не здобув саме того результату, якого прагнув. Він не отримав саме підтримки від тих сил, з якими він взаємодіяв і вважав, що триматимуть саме, маніпулюватимуть саме його оточенням і дадуть йому можливості досягнути того, чого він прагнув. Але не так сталося, як гадалось в його житті. Зрозуміло, що він думав, що якщо буде займати активну позицію, то він зможе управляти саме ситуацією і згодом, з часом він отримає керування, власне, над ситуацією, але він не розрахував, з ким він взаємодіє. А він взаємодіє з дияволом, з тими силами, які ніколи не дозволять йому керувати саме ситуацією, і не отримає він того задоволення, що вони не потребують від нього. Тобто вони не дадуть йому можливості керувати саме ситуацією, і вони запросять від нього саме ту ціну, на яку він навіть не розраховує. Він не думав, що саме таким чином він опиниться в полоні даних сил, не буде мати можливості досягнути того, чого прагнув. Так, взаємодія саме з даними силами, можливо, надала йому надію на певний період в його житті, але згодом він зрозумів, що ні активна позиція, ні його активний прояв, ні та сила, яка була ілюзорна певний період в його житті при взаємодії з тими темними силами, з якими він взаємодіяв, заключивши контракт, не дали йому можливості досягнути того, чого він прагнув, тому що вся та стратегія, яку він прорахував, вона абсолютно не була вірною, і всі його дії не були вірною, вони були ілюзорними. Ті сили, з якими він заключив контракт, вони не дали йому можливості навіть отримати частково керування в своєму житті. Вони почали ним маніпулювати і керувати, тому що ніколи Не можна бути впевненим по відношенню до тих сил, з якими ти взаємодієш, що ти можеш керувати даною ситуацією. Абсолютно ця ситуація не підвладна, тому що сили – це саме той непідвладний партнер, який не дозволить керувати і не дозволить маніпулювати. Він керує і він маніпулює. Лише єдине, що можливо було зробити, задовольнити його бажання, але його бажання було маніпулювати і володіти саме вашим ворогом. Тому він і став тією маріонеткою, яка в своєму житті не лише не змогла досягнути того, чого бажала і прагнула досягнути завдяки даній взаємодії, він позбувся свободи в своєму житті і не здобув саме ні можливості, ні шансів на подальшу реалізацію, на подальше досягнення тих результатів, яких він прагнув досягнути в своєму житті. Дякую.